Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні 7 серпня, і у книзі 365 розкладів Таро Саші Грем під цією датою розташований дуже цікавий, знаходиться дуже цікавий розклад, який називається «Розклад флорентійської магії». Чому вона обрала цей розклад? Підводочка в неї наступна. Цього дня 1420 року почалося будівництво купола Дуомо Великого Флорентійського собора. Він стоїть в центрі міста і вважається одним з самим красивим собором у всій Європі. Це місто, де зародився Ренесанс, це батьківщина Данте Аліг'єрі, Галілео, Роберто Каваллі, сім'ї Медичі. Це чудове місто надихає художників і поетів. Своєю магією він надихнув і цей розклад. Дійсно, Флоренція – це магічне місто. Я бувала у Флоренції і хочу поїхати туди ще раз, а може й не раз. Це місто, де творив і, скажімо, звідки походить Мікеланджело. Це центр Тоскани, мабуть, землі, яка народила найталановитіших творців Ренесансу. Дуже цікаве місто, класне і розклад чудовий, тому давайте починати. Я навіть взяла сьогодні Вісконті Таро, воно, по-моєму, хоч і не флорентійське, <laughs> але, по-моєму, це Вісконті – це родина міланська, але італійська, да? Хоча б країну вгадали. Так, давайте його діставати, давайте дивитися. І розклад дуже цікавий, такий, знаєте, про людей, про людину, про те, яка вона, про те, що вона, і, власне, золоте таке таро ми з вами сьогодні будемо розглядати. Я сподіваюся, що воно нам допоможе розкрити цю тему флорентійської магії. Отже, перша позиція. Яке відродження я переживаю? Ось така от одразу у нас з вами піде тема. Яке відродження я переживаю? Так, тут у нас вісімка мечів. Зараз я буду піддивлятися трошки цю колоду в гайдбук, тому що вона трохи не по вейту. Так, вісімка мечів – це у нас карта з вами захисту, це карта підготовки до того, щоб бути незгодним, або ж, скажімо, аргументи, підбирання аргументів. І це такі собі знаки небезпеки. Тож я думаю, що відродження у вас наступне по цій карті відбувається. Це карта, яка показує, що ви зараз намагаєтеся зібрати себе докупи, намагаєтеся Знаєте, поназбирати аргументи для того, щоб відстоювати свою позицію, для того, щоб люди розуміли, що з вами так не можна. Як, ви вже там самі знаєте. Тобто на вас, мабуть, що іде якийсь пресинг, на вас, мабуть, іде дійсно, можливо, карта небезпек. Живемо в буремні часи, да? Тобто небезпеки – це не щось таке абстрактне, воно реальне, воно щодня, воно біля нас. Тому тут у вас якраз відродження вашої сили, відродження вашого захисту, відродження тієї енергії, яка у вас, можливо, була в сплячці, трошки була поза вами, але ви її якраз зараз акумулюєте. Акумулюєте, можливо, ви приходите до якихось висновків, можливо, ви готуєтеся навіть до певних таких от важливих і для вас фундаментальних рішень. Це може бути або там переїзд, можливо, ви намагаєтеся зараз відстоювати свою позицію в особистих стосунках. Це може бути все, що завгодно, навіть на по роботі. Да? Можете готувати якусь аргументацію для того, щоб піти до начальства і висловити якісь свої моменти на задоволення. Ну, якраз теж може бути по цій карті. Так, ну що, далі. Друга позиція, що цвіте в моєму житті. Що цвіте у вашому житті? Що цвіте у вашому житті? Так, туз кубків. Ну, туз кубків. Хороша карта завжди в усіх розкладах. Значить, що я можу сказати по тузу кубків в цій колоді конкретно? Так, зараз я перелисну сторіночку. Ну, да. Цвіте у вас зараз щирість, багатство, емоційне наповнення. Багатство може бути, скоріш за все, ну так, як це чаші, це багатство, я не з такої сім'ї, я з багатої, це буде багатство емоційне. Тобто ви по тузу чаш в розквіті своїх почуттів, відчуттів, можливо, навіть своєї емпатії, тому що це все-таки почуття, які ти можеш віддзеркалювати, да? Тобто відчувати чужих людей, інших людей. Можливо, ви занадто сильно пропускаєте їхні проблеми через себе. Можливо, ви дійсно відчуваєте свою, знаєте, от може бути, ви можете відчувати свою, відчувати енергетично людей. І зараз по попередній карті ви можете вчитися і намагатися трохи відсторонитися від них. Тобто ви занадто близько сприймаєте їхні проблеми, питання, можливо, вони бачать у вас якраз вільні вуха, в які можна вилити свій негатив. І ви так собі тихенько-тихенько, потихенько відсторонюєтеся, ви показуєте, що ну, ви не зливний бачок, в який потрібно просто отак от прийти і ще якийсь свій негатив злити, так отримати якусь сатисфакцію, і потім зі спокійною душою піти, а ви будете собі там, да, переварювати цю історію. Ні-ні-ні. Тут у вас якраз відбувається, ну, от по цим двом картам я би сказала, що ви вмієте в людей викликати довіру, але в той же час ви вже намагаєтеся трошки їх так на відстані витягнутої руки тримати.
Третя позиція, наскільки ви творча особистість? Наскільки ви творча особистість? Так, у нас тут з вами король жезлів. Ну, жезловий король, він достатньо творчий, достатньо творчий. Він такий, знаєте, це людина, яка вміє дуже гарно, ви вмієте гарно подати інформацію, тобто, можливо, ви навіть не скільки вмієте створити щось, скільки вмієте там продажами зайнятися, продати, розрекламувати те, що створено. Да? Можливо, навіть якщо ви, ну, ви можете створити, воно, можливо, не буде містити якоїсь там величезної художньої цінності, але для вас це, по-перше, прояв самовираження, по-друге, ви вмієте дійсно показати, що для вас це цінно, що ви цим заняттям займаєтеся не просто так, що ви заслуговуєте на те, що вами будуть захоплюватися, да? Тобто ви пробуєте. До речі, ще тут по цьому королю жезловому, я думаю, що ви багато перепробували різноманітних занять, різноманітних хобі, тому що він такий, він, звісно, ну, спеціаліст в своїй справі, але от якщо ми говоримо про те, чим він займається у вільний час, да, на досугі, як то кажуть наші північні вороги, то я думаю, що там ви вмієте там і вишити, і в'язати, і крючком, і спицями, і, можливо, який печворк, можливо, квіти розсадити. Знаєте, ну от у вас дуже активна діяльність, я думаю, що ви вмієте багато, багато, в багато що. Да, що ви я ж кажу, досягаєте якогось такого певного рівня майстерності, вам стає нецікаво, і ви йдете далі. Тобто, ви знаєте, ну, я не скажу, що по вершечкам, ні, але от ви там до певного рівня іграшку пройшли і от на цьому фаті. Да? Тобто цікавість свою вгамували, втамували. Четверта позиція дуже цікава, що допоможе мені ставитись до себе як до королівської особи. Це дуже круте, круте питання. Давайте дивитися, що вам робити, щоб ставитись до себе як до королівської особи. Ну, двійка кубків. Вам тут потрібна людина, <laughs> да? Тут без аудиторії ніяк, тобто потрібно на аудиторію працювати. Так, зараз, зараз, двійка чаш. Да, план об'єднання і пристрасті. Знову ж таки, по-перше, горіти тим, чим ви займаєтеся, залучати людей до цього. І, ну, вам свита потрібна, да? Потрібна свита. Короля робить його свита. Як це не українською свитка, це типу одяг, да? А свита короля. Ну, давайте я зараз загуглю, як це правильно.
Щоб не далі не брехати. Ну, я думаю, що воно все-таки буде як свита, тобто іншого я значення не знайшла, бо вам дійсно потрібні люди, які біля вас. Тобто вас робитиме ваше оточення, воно буде вас надихати на нові звершення. Ну, тобто тут потрібні дійсно люди, аудиторія. Тут потрібна аудиторія, щоб ви робили це все не в стіл, щоб вас підживлювали, можливо, трошки критикували, бо без критики, да, дуже складно. Я знаю, що не всі люблять критику, не всі її сприймають, але критика потрібна, має бути конструктивна, тобто тут там, чи, ну, по справі, да, не тому, що там якісь є у вас прям такі бажання когось покритикувати, ну і от почути це. Мені здається, що вас тут дійсно, вам потрібно трошки прислуховуватися до зовнішніх матерій, так, до тих, хто дивиться зі сторони. І, можливо, вам потрібно дійсно погляд зі сторони незацікавленої людини, та, не тієї, яка хоче вам сподобатися. Це може бути, ну, знову ж таки, допомога ззовні, це яка психолог, астролог, таролог, езотерик, да, будь-який, хто зі сторони не зацікавлено подивиться і розкаже, можливо, якісь у вас є моменти, які вам би можна було пропрацювати, з якими можна було би поконтактувати, і ви зможете їх імплементувати в своє життя, да, в свою реалізацію, в свою творчість, знову ж таки, та, якщо ви там не можете щось знайти. І дійсно, що погляд зі сторони людини, яка не має емоційного забарвлення, вона може дійсно допомогти вам ну, от, да, як об'єктивно так оцінити вашу діяльність. Так, добре. П'ята позиція. Що допоможе вам добратись туди, куди ви прямуєте? Так, цікаво, ну давайте. П'ята позиція, що допоможе добратись? Так, трійка мечів, ага. Так, трійка мечів в цій колоді дуже цікава теж. Вона у нас говорить, що це втрата енергії, це втома і це конфузія, ну, конфуз, типу. Так, або ж, як це ще можна сказати, ну, втрата напрямку. Тобто, якщо ми дивимося з позиції допомоги, то я думаю, що вам потрібно дуже-дуже гарно і чітко прораховувати маршрути. До речі, в цій історії вам, можливо, навіть і не потрібно когось слухати, а мати тільки свій напрямок, тому що трійка мечів – це завжди три думки, да? Три контроверсійні думки, три думки, які вам роблять боляче. Є ваша опозиційна думка і ще чиясь третя. І це момент, коли ви не можете рухатися прогресивно, коли не можете рухатися без чиєїсь допомоги. Я думаю, що тут не потрібно просити допомогу, тут не потрібно звертатися до мапи. Цю мапу потрібно буде складати самостійно. Тобто, що вам допоможе, да, Отут якраз план, причому план далекоглядний, план, який буде враховувати різноманітні ризики, там бізнес-план, да? Щоб ви там розуміли, які форс-мажори вас можуть чекати на шляху до своєї мети. Отут у вас якраз, можливо, рух такий. Але в цілому я думаю, що на даний момент ви не здатні рухатися в своєму напрямку. Щось вас стримує. Трійка мечів – це карта болю, розчарування, все-таки, як не крути. Вона і в марсельській колоді, тобто Вісконті Таро, така сама. Тому я думаю, що тут є сенс просто зробити паузу і відпочити. Трійка мечів – це карта неактивна, це карта такого собі проживання, так, горя певного, проживання таких от певних своїх розчарувань, можливо, навіть зовнішніх, яких ви зазнали від людей або від ситуацій, які з вами ставалися. Тому тут є необхідність відпочити, перепочити, дати певним своїм проблемам і ранам загоїтися, щоб не ятрити душу, так, щоб, можливо, не себе, знаєте, лишній раз не тригерити. Я думаю, тут, да, не дражнити. Я думаю, що тут є сенс трошки зупинитися. Окей, шоста позиція, що допомагає мені тонізувати тіло. Угу. Так, тонізувати тіло у нас сімка кубків. <laughs> Ну, цікаво, цікаво, що нам тут скаже ця карта. Сімка кубків. Так. Так, що допоможе тонізувати тіло? <laughs> Ну, дивіться, сімка кубків про багато емоцій, да? Про багато емоцій, про надлишок емоцій. І тому я думаю, що допоможе вам якраз кожного дня різна діяльність. Тобто на 7 днів на тиждень розпишіть собі діяльність кожного разу нову. Там понеділок зал, вівторок велосипед на вулиці або ролики. Ну, немає роликів, просто ходіть. Да? Середа ще якась діяльність, можливо, поїздка кудись, четвер, там, четверта, п'ятниця, субота і неділя. Кожного разу нові діяльності, знову ж таки. Понеділок підемо разом по барвінок, у вівторок підемо разом, як там, поцілуєш разів 40, в середу підемо разом по череду, у четвер підемо разом на концерт, у п'ятницю, що там в п'ятницю? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Коротше, але щоб не було підманула, підвела. Да? Тобто розпланувати собі, оце вам допоможе тонізувати тіло, бо для вас якраз актуальним є різноманіття, різнобарв'я. Да, в суботу на роботу, в неділю на весілля. Блін, а що ж там в п'ятницю було? Нагадайте, що було в п'ятницю. В общем, да, оце от діяльність на 7 днів на тиждень, щоб у вас було розмаїття, щоб вам було не скучно. Бо ну, нудьга вас дуже сильно стримує, дуже сильно вам заважає, не дає розвиватися, не дає вам бути Активною людиною. Так, і сьома позиція. Як я можу зробити здорову їжу доступною? Ну, давайте подивимося, теж така цікава позиція. Здорова їжа. Здорова їжа. Так, ну дивіться, тут, по-перше, не треба на неї витрачати багато грошей. Не обов'язково, можливо, по четвірці пентаклів потрібно би було самостійно, да, можливо, щось виростити. Ну, тобто, якщо маєте балкон, маєте тераску, маєте доступ до світла, елементарно, да, яку-небудь там огірок можна посадити, так, який-небудь там базилік посадити. От чисто в такому форматі, да, оранжерея на підвіконні. Ну і, власне, економія. Да? Економія вам дуже тут допоможе, мені здається. Вона якраз от може вам, ну, тобто, по здоровій їжі, я би сказала, що тут якраз ви можете витрачати на junk food більше, ніж на здорове. Да? Тобто по ціні ну, десь виходить плюс-мінус однакове. От і тому у вас виходить, що для вас, типу, здорова не являється якоюсь доступною. Знову ж таки, мені здається, що у вас вона є, що ви все одно здорову їжу вживаєте, що клітковину ви отримуєте, да, що це все, ну, у вас воно присутнє. Єдине, що, да, от, ну, просто що я би сказала, просто трошки підекономити і використати внутрішній ресурс, тобто доступні ресурси. Можливо, вам там, я не знаю, у вас, можливо, є город, так? Тобто з нього більше собі, менше на продаж. Що там ще може бути? Ну, якщо ви займаєтеся, да, такою агрокультурою, ну, власне, можливо, навіть під будинком грядочку собі якусь оформити. Ну, тут при бажанні, да, можна вже щось придумати. Тобто це маєте ви самостійно цим зайнятися. І, знову ж таки, це збереження, да, економія певна. Тобто максимально, щоб це було своє, можливо, навіть і не придбане. Ну, якось так, якось так. Мені здається, що тут, в принципі, все зрозуміло. Гарний розклад, да? Молодші аркани. Тобто, я думаю, що для вас це розклад такий на подумати на тут і зараз. Звісно, що він буде активний в той момент, коли ви подивилися його, а не просто на дату виходу. Я сподіваюся, що він трошки вас розважив, трошки привніс певного розуміння, так, що робити з своїм життям, тілом, енергією і взагалі зі своїм розумом, да, куди його пристосувати. Я вважаю, що у нас з вами дуже гарно вийшло роздивитися цю тему флорентійської магії, хоч і не дуже магічний, да, такі, але розклади вони дуже часто бувають дуже-дуже прагматичними, щоб ця магія втручалася у ваше життя, імплементувалася на тут і зараз. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па!